ГУР громить росіян на всіх фронтах. сорок сім терабайтів знищено. Українські кіберфахівці паралізували гіганта дронів у Р Ф. Завод без інтернету, двері заблоковано, співробітники тікають через пожежні виходи. Тим часом у Кенігсберзі знеструмлено військову інфраструктуру. Атака ГУР завдала росіянам збитків на п'ять мільйонів доларів. Український наземний робот «Лють» косить окупантів кулеметом. Епічне відео вже в мережі. А Михайло Федоров розповів, як дрони майбутнього будуть працювати роєм і вражати ворога навіть під дією ребів. Це «Україна сьогодні». З вами Зорислава Колеснікова. Залишайтесь із нами, щоб точно не пропустити головні події. ГУР паралізувало російського гіганта дронів. сорок сім терабайтів даних знищено, завод заблоковано, а співробітники рятуються через пожежні виходи. Кіберфахівці Головного управління розвідки України завдали нищівного удару по одному з ключових виробників дронів для російської армії – компанії «Гаскар Інтеграція». За підтримки Українського кіберальянсу та групи ВО Тім вдалося атакувати серверну та мережеву інфраструктуру підприємства. Унаслідок атаки знищено понад сорок сім терабайтів технічної документації, включно з десятьма терабайтами резервних копій. Серед викрадених матеріалів повна технічна документація виробництва дронів і анкети персоналу, які вже передані фахівцям Сил оборони України. Джерело в ГУР повідомляє:
Серед викрадених даних – конфіденційні анкети співробітників компанії, а головне – повна технічна документація щодо виробництва дронів.
на підприємстві повністю паралізовано роботу. Не працює інтернет, бухгалтерські та виробничі програми, відключено центр розробок. А найепічніше, на заводі заблоковані всі двері, тому співробітники можуть виходити лише через пожежні виходи. Співрозмовник Ліга.нет повідомив:
В результаті кібератаки на підприємстві не працює інтернет, виробничі та бухгалтерські програми. Паралізована робота центру розробок компанії «Гаскар».
успіх атаки підтвердили істеричні повідомлення у внутрішніх робочих чатах компанії. Джерела в ГУР також зазначили, що «Гаскар Інтеграція» – один із найбільших постачальників дронів для армії Р Ф. І поки Росія хизується залізом і пропагандою, Україна доводить – сила в розумі, точності і рішучості. А трохи раніше ГУР знеструмило російський В П К у Кенігсберзі. Атака на підстанцію спричинила збитки на п'ять мільйонів доларів.
Українські розвідники продовжують демонструвати, що тилу для Росії більше не існує. В ніч на чотирнадцяте червня близько четвертої ранку агенти ГУР здійснили диверсію в Кенігсберзі або Калінінграді, атакувавши промислову електропідстанцію. Результат – повне припинення електропостачання до низки стратегічних об'єктів, зокрема до підприємств російського В П К і частини З С Р Ф, які розташовані поблизу місця атаки. За словами джерел, агенти ГУР злили охолоджувальну рідину з силового трансформатора, а потім підпалили об'єкт. Внаслідок потужної пожежі підстанцію суттєво пошкоджено, а збитки ворога оцінили в майже п'ять мільйонів доларів.
Ми вкотре нагадуємо, що Росія більше не має тилу ні на Сході, ні на Заході, ні в будь-якій точці планети. Все російське, задіяне у війні проти України, буде горіти, тонути і знищуватися, незалежно від рівня захисту чи місця розташування.
Кожен такий удар – це не лише сигнал Москві, а й підтримка для всіх українців. Війна не лише триває, ми вміємо бити точно в ціль. ГУР показало, як наземний робот «Лють» косить окупантів кулеметним вогнем. Головне управління розвідки продовжує інноваційно нищити ворога. Цього разу в дії наземний роботизований комплекс «Лють», який застосовується на фронті в Сумській області. ГУР оприлюднило відео, на якому видно, як бойовий робот проривається крізь вибоїни, провалені дерева та складний рельєф і кулеметним вогнем накриває позиції російських військових.
Озброєний кулеметом П К Т, робот долає складні ділянки рельєфу разом з поваленими деревами та вирвами від вибухів, демонструє стабільний зв'язок упродовж руху та передає картинку на пункт управління.
Завдяки люті українські сили отримують перевагу в маневрі. Створена точка вогневого подавлення дозволяє іншим підрозділам безпечно просуватись та атакувати ворога. Інновації на полі бою – це ще один доказ, що українські розробки стають грозою для російської армії. Віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що дрони майбутнього працюватимуть як рій і знищуватимуть ворога навіть під дією ребів. Михайло Федоров заявив, що автономність бойових дронів стрімко зростає. Попереду революція у військових технологіях. Про це він розповів в інтерв'ю Р Б К «Україна».
Спершу вони зможуть краще захоплювати цілі та вражати їх навіть під дією ребів. Потім долітати до певних точок без зв'язку. Далі дрони навчаться працювати в одній мережі як рій.
За його словами, для досягнення такої автономії потрібні значні інвестиції в ер енд ді, дослідження і розробки. Вже недостатньо просто зібрати з готових деталей. Потрібні інженери, кадри, технічна інфраструктура.
Вже не пройде варіант, що можна зібрати продукт з різних компонентів. Треба буде вкладати в ар енд ді, в інженерів. Це все потребує відповідної інфраструктури, людей, наукових кадрів.
Також Федоров повідомив, що Україна поступово зменшує залежність від китайських комплектуючих. За його словами, українські компанії вже мають достатню маржинальність, щоб реінвестувати прибутки у власні розробки.
У нас вже є один дрон, сто відсотків компонентів якого українські. Я знаю велику кількість проєктів, у яких локалізація складає п'ятдесят-вісімдесят відсотків.
Це, за словами міністра, дозволяє Україні швидше будувати незалежне високотехнологічне виробництво безпілотників, які не лише залишаються очима на полі бою, а й стають смертоносною зброєю навіть у найскладніших умовах радіоелектронної боротьби. Друзі, ми й надалі розповідатимемо вам усе, що намагаються приховати. Не забудьте підписуватись, ставити вподобайки та ділитися відео з тим, кому не байдуже. Кожен репост – це ще один удар по брехні. Попереду ще більше викриттів, ще більше правди і ще більше перемог. До зустрічі у наступному випуску.